Біглий олігарх та зрадник України Костянтин Жеваго вчергове втрапив у приціл правоохоронців, вкравши з бюджету України один і сім мільярдів гривень, не сплативши податки. Детективи Бюро економічної безпеки України завершили досудове розслідування у кримінальному провадженні та скерували до суду обвинувальний акт відносно керівника Полтавського гірничо-збагачувального комбінату Віктора Лотоуса. Слідство встановило, що керівник Г З К налагодив схему ухиляння від сплати податків. Він вносив неправдиві відомості в офіційні документи підприємства, зокрема, умисно занижував ціну залізнорудної продукції при експорті в країни Європи та Близького Сходу. Власником Полтавського Г З К є Костянтин Жеваго. Тож очевидно, що більша частина цих коштів пішла у кишеню саме зрадника України і біглого олігарха. Такі незаконні дії призвели до ненадходження в державний бюджет України понад одного із семи мільярдів гривень податку на прибуток. Ці кошти мали б посилити обороноздатність нашої держави, адже основний напрям, куди зараз витрачаються кошти, це Збройні сили України. Однак замість цього, завдяки вкраденим грошам, Жеваго фінансує мережу своїх агентів у Кременчуці. Ось, до прикладу, так звані незалежні ЗМІ міста, а саме телеканал «Візит», Кременчуцька газета та Кременчуцький телеграф отримують гроші з кишені біглого олігарха та зрадника Жеваго. Саме тому про нього у матеріалах цих медіа кажуть або щось гарне, або не кажуть нічого. Тож маємо надію, що за несплату податків у розмірі одного із семи мільярдів гривень та інші злочини проти народу України Костянтин Жеваго буде притягнутий до відповідальності, а разом із ним і усі ті, хто працювали на нього у Кременчуці. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.